Жовтень у селі – це ніби спокій перед бурею. Усе навколо ніби засинає. Але саме тепер, коли земля ще тепла, а дерева стоять у жовтому вбранні, відбувається найважливіше. Багато хто думає, що осінь – це кінець садового сезону, що після збору врожаю можна покласти граблі і секатор у сарай до весни. Але досвідчені господарі знають: те, що ти зробиш у жовтні, визначить, яким буде твій сад через півроку. Від осінньої турботи залежить, чи розквітнуть твої троянди, чи виживуть яблуні, чи прокинуться кущі смородини здоровими, а не з'їденими шкідниками. Осінь – це не відпочинок, це перехід, час, коли природа готується до сну, а господар має допомогти їй лягти спокійно. Кожен селянин знає, що сад – це не просто дерева, це живі створіння, які дихають, втомлюються, потребують турботи. І якщо ми восени махнемо рукою, мовляв, переживе якось, то навесні матимемо неприємні сюрпризи. То кора потріскалася, то гілки підмерзли, то кущі не цвітуть, хоча минулого року були, як у казці, а все через поспіх або лінь. Осінь – не час поспішати, це час робити розумно. У жовтні треба дивитися не лише під ноги, прибираючи листя, а й угору, на крони, на небо, на землю, на все, що живе навколо. Бо сад – це живий організм, який відчуває, коли про нього дбають. Часто молоді господарі, особливо ті, хто приїздить на дачу тільки на вихідні, намагаються все зробити по-швидкому: зібрати, обрізати, побілити, спалити все листя і спокійно поїхати до міста. А потім навесні дивуються, чому половина троянд не вижила, чому яблуні сохнуть, а на газоні плями плісняви. Бо жовтень – це не місяць для поспіху, це місяць для вдумливої роботи. Природа вже не росте, не цвіте, але вона ще дихає, ще тримає тепло. І саме в цей момент можна або допомогти їй відпочити, або зламати те, що створювалося цілий рік. Осінній догляд за садом – це інвестиція, не грошова, а часова і розумова. Ти вкладаєш не в сьогодні, а в майбутнє. У березні, коли сонце пригріє і почнуть прокидатися бруньки, ти побачиш результат. Якщо зробив усе правильно, сад подякує. Якщо знехтував, одразу покаже свої рани. Земля не забуває.
Вона пам'ятає, чи була доглянута чи ні. І тому кожен, хто хоче мати красивий, здоровий сад, має ставитися до жовтня з повагою, як до важливого іспиту. Бо осінь не про втому, осінь про мудрість. Є люди, які вважають, що восени треба вичистити все до останнього листочка, щоб сад був як із картинки. Але така стерильність шкодить. Під листям, що перегниє, живе життя, мікроорганізми, черв'яки, гриби, що збагачують землю. Занадто чистий сад – це сад без захисту. Морози легко проберуться до коріння, земля втратить структуру. Натомість трохи опалого листя – це ковдра для ґрунту, природне укриття. Треба лише розуміти, де це корисно, а де небезпечно. Під плодовими деревами хворе листя треба прибирати, а під декоративними кущами можна залишити трохи як утеплення. Ще одна помилка багатьох господарів – рання обрізка. У жовтні ще тепло, і здається, що час саме обрізати все зайве. Але дерево ще живе, рух соків не зупинився, і будь-який зріз – це відкрита рана. За зиму вона може підмерзнути, і навесні отримаємо суху гілку замість живої. Тому обрізати восени треба з розумом, лише те, що дійсно потрібно: сухе, поламане, хворе. Усе інше лишити до весни. Природа сама знає, коли їй легше перенести стрес. Головне – не заважати. У жовтні сад уже мовчить, але він ще говорить із нами своєю тишею. Якщо придивитися, то видно. Кора дерев темніє, трава лягає, повітря пахне вологістю. Це знак, що настав час підготувати все до зими, зробити вологозарядний полив, щоб коріння не пересохло під морозом, замульчувати пристовбурні кола, щоб зберегти тепло, побілити стовбури, бо зимове сонце обпікає не гірше літнього. Усе це здається дрібницями, але саме вони рятують сад навесні від хвороб і втрат. Садівництво – це не про силу, а про терпіння. Жовтень навчає нас не поспішати, діяти з розумом і любов'ю. Бо сад як дитина. Якщо не доглянеш зараз, потім довго лікуватимеш. І кожен, хто хоч раз побачив, як після правильної осені сад зустрічає весну, розуміє: найкраща нагорода – це не кількість яблук чи розмір троянди, а те, що все живе і здорове. Тож у жовтні не поспішай закривати сезон. Навпаки, відкрий серце й руки для турботи. Саме зараз сад потребує тебе найбільше. Коли приходить жовтень, здається, що роботи вже не залишилось. Урожай зібрано, бур'яни підкошено, можна й відпочити.
Але саме в цьому і криється найбільша помилка. Осінь – це час не відпочинку, а розумних дій, які визначать, як виглядатиме твій сад навесні. Є щонайменше 15 поширених помилок, які роблять навіть досвідчені садівники, і кожна з них може дорого обійтися. Тож варто пройтися ними спокійно, щоб знати, чого уникати і що робити натомість. Бо правильний осінній догляд – це половина весняного успіху. Перша помилка – прибирати все листя до останнього. Люди часто думають, що чистота – це здоров'я. Та насправді, коли ми змітаємо кожен листок, ми залишаємо землю голою, без захисту. Під листям зберігається тепло, живуть дощові черв'яки й мікроорганізми, що розпушують ґрунт. Але є виняток. Листя з-під хворих дерев, особливо яблунь, груш, смородини, треба прибрати і спалити, бо там зимують грибки і шкідники. Решту краще залишити під декоративними кущами або використати як мульчу. Це природна ковдра, яку природа сама дає саду. Друга помилка – рання обрізка. У жовтні ще не час брати секатор і різати все підряд. Дерево ще не заснуло, у ньому ще рухається сік, і зрізані гілки болітимуть. Через це підмерзають рани, з'являються тріщини, а навесні частина крони може не прокинутися. Якщо треба обрізати, роби це вибірково. Видали сухі, поламані, хворі гілки, а решту залишай до весни. І не забудь замазати зрізи садовим варом, це як пластир для дерева. Не шкодуй кількох хвилин, бо ця дрібниця збереже здоров'я на роки. Третя помилка – забувати про вологозарядний полив. Восени, коли вже не спекотно, багато хто перестає поливати, думаючи, що дощів вистачить. Але саме глибокий полив восени рятує коріння взимку. Якщо ґрунт сухий, мороз входить глибше, і тонке коріння підмерзає. Поливати треба рясно, не поверхово, щоб вода дісталася на глибину 40-50 см. Особливо це стосується хвойних, молодих дерев і плодових саджанців. Полив роблять у жовтні, коли ще не промерзла земля, але вже прохолодно. Це, можна сказати, останній ковток води перед сном. Четверта помилка – нехтування побілкою дерев. Дехто думає, що це справа весни, коли сонце вже пригріває. Але взимку кора страждає від різких перепадів температур, від січневого сонця, що вдень гріє, а вночі морозить. Через це утворюються морозобоїни, тріщини, у які потім потрапляють хвороби. Тому побілювати треба саме восени, у жовтні, до морозів.
Суміш робиться проста: вапно, мідний купорос і трохи глини чи клею, щоб трималося довше. Побілка не лише захищає, а й знезаражує, бо вбиває грибки на корі. П'ята помилка – забувати про обробку саду. Після збору врожаю в саду залишається маса шкідників і спор грибків, що ховаються в корі, у ґрунті, на листках. Якщо не провести викорінювальне оприскування навесні, вони прокинуться першими. Для цього застосовують розчини мідного або залізного купоросу, бордоської суміші чи сучасні біопрепарати. Обробку роблять по голому дереву, коли листя вже опало. Це не лише профілактика, а справжня вакцинація для саду. Шоста помилка – неправильне укриття троянд і інших квітів. Люди часто квапляться і вкривають їх одразу, щойно стане прохолодно. Але під щільним укриттям у теплу осінь рослина може задихнутися, випріти, а не замерзнути. Троянди обрізають тільки після перших легких морозів, коли вони вже зупинили ріст. Потім засипають сухим листям або тирсою, а зверху ставлять легке повітряне укриття – лапник чи агроволокно. Головне, щоб не було герметично, повітря – найкращий утеплювач. Сьома помилка – пізнє внесення добрив. Якщо сипати азотні або мінеральні суміші в холодну землю, вони не засвояться і лише опалять коріння. Восени азот взагалі не потрібен, він стимулює ріст, а не зміцнення. Зараз треба калій і фосфор. Вони допомагають деревам визріти, зробити деревину щільнішою і морозостійкішою. Тому в жовтні дають або попіл, або спеціальні осінні суміші. Але без фанатизму, краще менше, ніж більше. Поживи має вистачити, але не на ріст, а на спокій. Восьма помилка – ігнорування газону. Багато хто перестає косити ще у вересні, залишаючи високу траву. А потім навесні дивується плямам плісняви. Останню стрижку треба робити в жовтні, коли температура стабільно нижче 10 градусів. Траву залишають заввишки 5-6 сантиметрів, не більше. Потім варто підживити калійним добривом і провітрити ґрунт. Легке проколювання вилами дає доступ повітрю. Це проста справа, але навесні газон буде зеленим і густим. Дев'ята помилка – не доглядати за інструментами. Багато хто після сезону просто кидає лопати, секатори, ножі у сараї. Взимку метал ржавіє, дерев'яні ручки тріскають. Треба все вимити, просушити, змастити олією, а гострі леза наточити. Тоді навесні не доведеться купувати нове і мучитися тупими ножами. Справжній господар доглядає не лише за садом, а й за своїм знаряддям. Десята помилка – залишати плоди на деревах. Буває, що господар думає, та хай ті яблука самі впадуть.
Але навіть кілька загнилих плодів стають притулком для шкідників. До того ж вони заражають дерево гниллю. Усе, що не зібране, треба прибрати: плоди на переробку, решту у компост чи на спалення. Інакше навесні шкідники подякують за притулок. 11. Забувати про молоді саджанці. Їх треба обов'язково підв'язати, щоб вітер не розхитав. Коріння ще слабке, і навіть легкий рух може його пошкодити. Також варто обгорнути стовбур мішковиною або спеціальною сіткою від зайців. Узимку голодні тварини гризуть кору, і дерево може загинути. 12. Садіння цибулинних у неправильний час. Дехто висаджує занадто рано, коли ще тепло, і квіти проростають до морозів, а потім гинуть. Оптимальний час, коли температура вдень не вище плюс 10, а вночі близько нуля. Земля вже холодна, але ще не мерзла. Глибина 3 висоти цибулини, не більше. І обов'язково сухе місце без застою води. 13-та помилка – залишати сміття й гілки на ділянці. Узимку вони приваблюють гризунів, які потім підгризають коріння й кору. Усе треба прибрати, скласти окремо, спалити чи подрібнити. Якщо є компостна яма, добре, але хворе листя туди не кидають, бо воно не перегниє, а лише поширить інфекцію. 14. Забувати про перевірку опор, шпалер, огорож. Зима з вітром і снігом може зламати старі кілки, і весною знайдеш кущ смородини, завалений снігом. Треба пройтися ділянкою, перевірити все, що тримає рослини. Якщо щось хитається, те укріпити зараз, поки не холодно. І 15. Поспіх. Багато хто робить усе за день-два, щоб відбути. Але сад не терпить поспіху. Кожна дія має бути вдумливою. Краще зробити менше, але якісно, ніж бігти по всьому саду з лопатою. Бо природа не любить метушні, вона любить увагу. Якщо підходити з душею, то навіть найпростіші справи дадуть плоди. Жовтень – це не місяць відпочинку, а місяць розумної праці. Кожна помилка восени – це втрата весною. Але й кожна правильна дія – це подарунок майбутньому. І той, хто навчився слухати свій сад, вже ніколи не скаже «весною не пощастило». Бо щастя садівника починається саме восени, коли він із розумом завершує рік. Наші діди й бабусі не мали модних садових книжок, не знали, що таке вологозарядний полив чи осіння обробка бордоською сумішшю. Але їхні сади стояли рівненько, дерева цвіли щороку, а врожаї дивували. Чому?
Бо вони робили все з розумом і серцем. Їм не треба було пояснювати, що восени сад потребує турботи, вони це відчували. Осінь у селі завжди була святою порою: завершення року, підготовка до спокою, час, коли земля мусить віддячити за працю, а людина віддячити землі. І багато народних методів, якими користувалися колись, сьогодні підтверджені наукою. Тож варто згадати, як робили наші предки, і що з цього нам варто повернути. Колись ніхто не спалював усе листя, як тепер. Навпаки, його збирали вкупи під дерева або навколо грядок. Бабуся казала: «Не спіши землю роздягати, хай має чим вкриватися». Бо знала, що листя – це природна ковдра. У кожному селі можна було побачити, як між грушами лежить м'який шар жовтогарячого листя, і ніхто не поспішав його прибрати. Весною воно ставало перегноєм, земля під ним чорна, пухка, як хлібна крихта. А тепер, коли всі хочуть, щоб двір блищав, ми позбавляємо сад цієї природної допомоги. І не дивно, що ґрунт бідніє, черв'яки тікають, а дерева навесні виглядають втомлено. Ще одна мудрість старих господарів – не чіпати дерева без потреби. Осінню обрізку в селі майже не робили. Старий садівник казав: «Не ріж живе, поки воно дихає». І мав рацію, бо дерево, як людина, від холоду рани не загоює. Тому обрізали лише те, що засохло чи тріснуло, а решту залишали на весну. Зате восени обов'язково білили. Але не просто вапном, робили суміш з глини, вапна і коров'яку. Така побілка трималася довше і водночас живила кору. Коли взимку приходили морози, дерева стояли рівні й чисті, без тріщин, без опіків. Наші предки знали, що сад – це живий організм, і до нього треба ставитися як до друга. Вони не лили хімії, не бігали з пляшками, а користувалися тим, що давала природа. Для обробки від шкідників брали золу, настой часнику, тютюновий пил, а від грибків – розчин попелу з милом. Це було просто, але ефективно. І головне, не шкодило ні землі, ні людям. У кожному дворі була бочка, де настоювали трави, і навесні, коли все прокидалося, обприскували цим настоєм сад. Тоді дерева не хворіли, бо ґрунт не був спалений хімією, а живий. Старі господарі також розуміли, що полив восени не дурниця. У селі завжди казали: «Полий перед сном, краще виспиться». Перед зимою, коли земля вже прохолодна, але ще не мерзла, вони брали бочки й виливали воду під дерева. Не просто трохи, а так, щоб ґрунт просочився глибоко. І потім, коли приходили морози, земля не розтріскувалася, а тримала вологу, як губка.
Весною, коли ми ходили по городі, там, де був осінній полив, земля парувала, а там, де його не зробили, стояла тверда, мов цегла. Особлива увага в народі завжди була до троянд. У кожному селі була бодай одна жінка, яка мала квітник, її клумба була окрасою вулиці. І вони знали: не можна вкривати квіти зарано. Бабуся чекала, поки листя облетить і земля стане прохолодною. Тоді обрізала, підсипала сухе листя, клала лапник і все залишала дихати. Не було ні плівки, ні агроволокна, лише природне укриття. І троянди весною вставали як нові. Тепер люди накривають їх плівкою, створюють парник і квіти випрівають. Старі методи прості, але мудрі. Ще одна народна звичка – не залишати землю голою. Після збору овочів часто висівали гірчицю або жито, сидерати. Це була не просто зелень, а спосіб дати землі відпочинок. Жито росте до морозів, корінням розпушує ґрунт, а навесні його запахують. І земля знову родюча, легка. Зараз про це знову заговорили агрономи, але для наших дідусів це було звичним ділом. Вони не читали книжок, але розуміли, що земля не любить порожнечі. Колись ніхто не мав газонів, але кожен мав зелений двір. Траву косили рівно, не до землі, і завжди залишали трохи, щоб не вигоріла. Тепер люди женуться за англійським виглядом і косять надто коротко, а потім дивуються, чому навесні пліснява. Старі казали: «Не стрижи голову лисій землі, бо трава має дихати, навіть узимку». І це правда. Короткий газон – це холодний газон, який не переживе морозу. Наші діди не викидали навіть гілок. Їх подрібнювали, складали біля кущів або на городі як утеплення. Тоненькі гілочки перегнивали і ставали перегноєм. Зараз є подрібнювачі, а тоді були сокири й руки. Але суть та сама. І сміття не було, і користь велика. Вони знали ціну кожній трісці, кожному листку. Ще одна стара звичка – дбати про інструмент. Після закінчення робіт чоловіки сідали ввечері, клали лопати, ножі, секатори і чистили. Обов'язково змащували олією або салом, щоб не ржавіло. Весною все блищало, готове до праці. У цьому була повага не лише до речей, а й до праці самої, бо справжній господар не викидає, а доглядає. Це і є сільська культура, порядок у всьому, навіть у дрібницях. Були й свої прикмети, що нагадували, коли час робити ту чи іншу справу.
Наприклад, якщо перший іній випав, час білувати дерева. Якщо лелеки полетіли, пора садити часник. Якщо верес не цвіте, осінь буде коротка, треба поспішати з поливом. Ці знаки передавалися з покоління в покоління, і дивно, але вони працювали. Люди жили в гармонії з природою, слухали її, а не календар. І це, мабуть, головне, чого нам не вистачає тепер. Сьогодні ми маємо більше знань, але менше чуття. Народні методи здаються застарілими, але більшість з них – це основа розумного господарювання. Вони не вимагали грошей, лише уваги і любові. І якщо поєднати старі поради з сучасними засобами, сад віддячить сторицею. Бо жодна хімія не замінить тепло людських рук і мудрість, що приходить із поколінь. І коли в жовтні виходиш у сад, чуєш той самий запах листя, що колись чув твій дід, і розумієш: час минув, а правда лишилася. Осінній сад, доглянутий із розумом, це не просто ділянка землі, це частина душі, що живе між корінням, листям і небом. От і доходить наша розмова до головного – висновків, які кожен господар має зробити для себе, щоб його сад був не просто живим, а здоровим і вдячним. Осінь – це час перевірки любові до землі. Бо тільки той, хто справді дбає, розуміє, що підготовка саду до зими не формальність, а запорука майбутнього врожаю. Усе, що зробиш зараз, кожна дрібниця, полив, побілка, листя, укриття, навіть чистка інструменту – усе це повернеться навесні сторицею. Природа бачить уважного господаря і ніколи його не підводить. Але варто лише один раз махнути рукою, пропустити, знехтувати, і весна одразу покаже, де ти полінувався. Перше, на що треба звернути увагу, це ритм природи. Не можна підганяти події, якщо жовтень ще теплий. Не поспішай вкривати, не обривай живе. Коли земля готова, вона сама підкаже. Осінь – це час слухати. Тиша саду говорить більше, ніж календар. Якщо ледь чутно шарудить листя, якщо вночі стоїть легкий морозець, але вдень сонце ще гріє, значить, пора діяти, але без метушні. Справжній господар знає: кожен рух восени має бути зваженим, спокійним, без поспіху. Поспіх у жовтні – це хвороби у квітні. Друге. Не женіться за показною чистотою. Стерильний сад – це холодний сад. Залиште природі трохи її власного порядку, листя, мульчу, траву. Усе це не сміття, а живий шар захисту. Під ним живе безліч корисних створінь, що працюють на вас. І не треба боятися трохи безладу. Весною земля віддячить м'якістю, родючістю, теплом. Головне – не плутати догляд із знищенням. Осінь – це не час усе прибрати, це час допомогти саду сховатися. Третє. Не відкладайте дрібниць. Побілка, обробка, полив – це роботи, що займають небагато часу, але їх наслідки величезні. Побілив – і кора не потріскається. Полив зробив – і коріння не вимерзне. Обробив – і шкідники не прокинуться першими. Іноді люди думають, навіщо зараз, а я зроблю навесні. А потім навесні вже пізно. Дерево хворе, земля тверда, а троянди зникли. Осінній догляд – це профілактика. І хто це розуміє, той рідко має проблеми у сезоні. Четверте. Не шкодуйте сил на спостереження. Пройдіться по саду, подивіться на кожне дерево, кожен кущ. Чи не з'явилися тріщини, чи не ослабла кора, чи не пошкоджене коріння. Ці кілька хвилин уважності можуть урятувати рослину. У селі завжди казали: «Дивись, а земля скаже». І це правда. Земля говорить тільки не словами, кольором, запахом, виглядом. Якщо трава біля дерева ще зелена, воно здорове. Якщо листя висохло завчасно, є проблема. І господар, що спостерігає, завжди встигає вчасно допомогти. П'яте. Поважайте старі методи, навіть якщо здаються простими. Листя під корінням, попіл під дерева, глина з вапном на стовбурі – це не бабусині байки, це досвід, перевірений поколіннями. Народні поради вижили не тому, що були романтичні, а тому, що працювали. Сьогодні наука лише підтверджує те, що селяни знали без книжок. І якщо поєднати народну мудрість із сучасними знаннями, результат буде найкращий. Бо земля, як і людина, любить, коли до неї ставляться з розумінням, а не з технічною байдужістю. Шосте. Не забувайте про спокій. Жовтень – це час, коли сад має заснути, а не отримати стрес. Не варто пересаджувати старі дерева чи обрізати живі гілки без потреби. Не треба удобрювати всім підряд, щоб не пропало. Усе має свій час. Під осінь – м'якість, турбота, завершення, а не змагання. Природа не любить надмірностей, вона вдячна за поміркованість. Сьоме. Думайте наперед. Коли вкриваєте троянду, коли мульчуєте ґрунт, коли білуєте дерево, уявляйте, якою буде весна.
Як прокинуться бруньки, як розкриється листя. Це допомагає діяти з натхненням, а не для галочки. Бо сад відчуває настрій господаря. Якщо робити з любов'ю, навіть найсуворіша зима не зашкодить. І нарешті, восьме. Не бійтеся робити менше, але краще. Немає сенсу бігати від грядки до грядки, якщо робиш усе абияк. Сад не потребує поспіху, він потребує уваги. Краще зробити три справи, але як слід: полити, побілити, перевірити. І спокійно піти до хати, знаючи, що сад готовий до зими. Осінь – це не битва, це розмова з природою. І хто слухає, той завжди виграє. Весна завжди показує правду, вона не обманює. Там, де восени було тепло, турбота й порядок, усе оживає, зеленіє, квітне. А там, де восени поспіх і байдужість, зима залишає свої рани. І тому головна порада проста: любіть свій сад не лише влітку, коли він дає врожай, а й восени, коли він тихо готується до сну. Бо саме восени проявляється справжнє господарське серце. І якщо ви вкладете в жовтень свою увагу, терпіння і тепло, навесні земля віддячить сторицею. І тоді, коли все довкола розквітне, ви з гордістю скажете: «Це я зробив восени».